двадцять четвертого серпня в Борисполі відбулися незалежні змагання з пляжного футболу та волейболу. двадцять дві команди змагалися на Комсомольському озері виключно з благодійною метою та заради спортивного інтересу. Організаторами виступила благодійна громадська організація «Всеукраїнське діло» за підтримки міської ради та молодіжного європейського руху. Команди було зібрано та організовано силами молодої громади за допомогою соцмереж. За словами голови Всеукраїнського діла, підготовка до змагань тривала досить довго і забрала чимало зусиль.
До серпня ми зробили е, волейбольну площадку, вирівняли і поставили штанги, а на ближче до змагань зробили футбольну площадку. Завезено було дуже багато піску і вкладено наших зусиль.
Проте всі вкладені сили були варті кінцевого результату. Змагання пройшли успішно, у дружній та веселій атмосфері. Сподобалося як учасникам, так і глядачам, яких зібралося досить багато. Благодійна складова теж пройшла доволі вдало.
Під час проведення змагань ми збирали кошти на підтримку програми «Свій для свого» і зібрали близько тисячі гривень, які ми передали до цього фонду для підтримки наших е, воїнів.
Організатори висловлюють щиру подяку всім, хто допоміг у реалізації даного заходу.
Особливу подяку хочу виразити е, голові міської ради за підтримку технічну в організації майданчиків. Особлива подяка в організації молодіжно-європейському руху. Хлопці допомагали зібрати і зареєструвати всіх учасників змагань.
Володимир Косинський, Аеліта Дейниченко. Новини. Телеканал «Бориспіль».